На мотоциклі до Asia молода пара івано-франківських байкерів замахнулася на славу Колумба. Петро Буяк та Юлія Плесюк вирішили підкорити Mongolia. Туди поїдуть на трьох колесах. Для мандрівки придбали український Дніпро-11 з коляскою і власноруч його відремонтували. Маршрут обрали непростий: Україна, Росія, Казахстан, Mongolia, Росія, Україна.
Юля – фахівець із інформаційних технологій, Петро – радіоведучий та фотограф. Виїжджати пара планує у червні. Наразі ж активно готуються до мандрівки, випробовують та лагодять свій старенький байк, продумують деталі маршруту і збирають гроші. Бюджет такого задоволення – 320 тисяч гривень.
20 тисяч кілометрів – це 3 тисячі літрів пального в першу чергу. Також харчування і страхівки, і перетини кордонів – це виносить великі суми насправді.
Допоки ж молоді мріють про безкраї степи Mongolia та Казахстану, щодня тренуються на засніжених просторах Прикарпаття.
За останній рік ми зробили закордонні паспорти, зробили повний комплект документів для свого транспорту, який необхідний для перетину кордонів.
Позаторік байкери об'їхали всю Україну. Нову подорож, яку назвали «мотоциклом до Байкалу», сподіваються реалізувати впродовж 4 місяців. Їхатимуть зі швидкістю 80-90 км на годину. Ночуватимуть у наметі.
Насушили овочі. Це є картопля, морква і буряк. Ще, можливо, спробуємо з капустою. Це, власне, для того, щоб готувати наші національні страви.
А ще відчайдухи хочуть розповісти іншим народам про Україну. Національний колорит показуватимуть через іграшки. Їх даруватимуть російським і монгольським дітям. А після повернення свої пригоди мандрівники опишуть у книзі. З Івано-Франківська Лілія Лисенко, Оксана Гуменяк, Андрій Пришляк. Огляд дня, телеканал ЗІК.